Дійсно, повітряна тривога цієї ночі зачепила фактично всю територію нашої країни. Чули її як на сході, півночі, півдні, в центрі і аж до заходу, де летіли сигнали повітряної тривоги, і фактично тільки. У сьомій ранку повітряні сили опублікували повідомлення в Телеграмі про те, що вже відбій саме загрози по БПЛА, тобто станом на зараз уже здається, немає ніде повітряної тривоги. і Усі шахеди, які летіли цієї ночі, знешкоджені. Поки немає статистики, так повітряних сил, що вдалося збити, але тим не менше, вже є повідомлення від місцевої влади у деяких регіонах, якою була ця ніч, і от зокрема дуже гучно цієї ночі було у Києві і на Київщині загалом. Так, начальник київської міської військової адміністрації Сергій Попко в телеграмі опублікував повідомлення про те, якою була ця ніч для Києва. І От кажуть, що російські військові атакували Київ цій ночі двома великими такими хвилями безпілотників було виявлено і знешкоджено до до півтора десятка дронів ворога. каже Попко, так загалом. Перший раз повітряну тривогу в Києві оголосили близько півночі, другий вже близько третьої ночі, і сумарно ця нічна тривога цій так тривала близько чотирьох годин. Кажуть, що російські дрони були запущені з території Курської області і з Краснодарського краю. І на жаль, також є деякі наслідки, все ж таки боротьби так повітряної, яка була цієї ночі в Київщині, в Києві. І, от, зокрема, стосовно Києва відомо, що так зафіксовано таке було подіння уламків. Зокрема, мова йде про Дарницький район міста. Уламки збитих дронів призвели до загорання на відкритій території. Так, загорілися дерева, загорілася трава. Пожежу швидко ліквідували. Інформації про потерпілих не надходило. І на щастя, станом на цей момент невідомо про те, що постраждала якась цивільна інфраструктура, чи, чи критична, чи будь-яка інша. Тобто, ці шахеди, уламки цих шохедів впали десь на відкриту територію, сталося загорання, і відразу наші рятувальники з, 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 з побороли цю пожежу і оперативно її ліквідували. Му такою була ніч у Києві, але от далі ці шохети долетіли аж до заходу. Знову ж таки, як завжди, одна із цілей була на Староконстатинів, Хмельниччина. Там були чути також звуки вибухів. Але також і до Львівщини цієї ночі долетіли дрони. Також тривога, десь близько третьої ночі, розпочалася на території Львова, Львівщини, І ось так, голова ОВА Львівської Максим Козицький написав, що. Тривала ця тривога з 2.27 до 4.13. Залетіли на територію Львівської області чотири е, ворожі ударні безпілотники. Жертв і постраждалих немає. Дякую за роботу нашим оборонцям. Неба. Бачимо, немає наразі деталей щодо збиття цих дронів, але принаймні, бачимо, що немає зараз. взагалі повідомлення, чи так, ці безпілотники були збиті, тобто Тобто, можливо вони повернулись назад. Невідомо, можливо, залетіли в іншу область, і от але, от бачимо, так що немає принаймні, жертв і постраждалих. Це вже дуже добре. І от якраз стосовно сусідньої іншої області, так само на Рівненщині було гучно і тривала. Ала повітряна тривога аж 5 годин. Олександр Коваль запостив також в телеграмі повідомлення про те, якою була ця ніч для рівненщини. І от каже, що результати роботи сил ППО є збиття ворожої повітряної цілі. Попередньо людських жертв руйнування інфраструктури немає. Дякую військовим за роботу. Спокійного усім дня. Тож бачимо, так що на Рівненщині також тривала бойова робота. Фактично, йму ймовірно, вона тривала і на Львівщині, але поки про це нічого не відомо. І чи не найбільше цих безпілотників цієї ночі було збито саме? Знову ж таки нагадаю у Києві на Київщині у дві е, хвилі запускали росіяни безпілотники. Тому було доволі таки гучно. Ну, ми сподіваємося, що ближче уже упродовж години повітряні сили відзвітують про те, скільки вдалося збити ворожих повітряних цілей, так скільки було цих дронів. І сподіваємося, що все ж не буде більше наслідків саме від цієї атаки шахедами. Тим не менше, не можемо не згадати про те, про те, що відбувається в прифронтрових містах, що відбувається на Харківщині, Сумщині, на Донеччині. І от зокрема, вчора ем, обстріл стався на Донеччині, і ввечері з'явилася інформація про цей цей жахливий теракт. Російські війська вдарили знову ж таки по відділенню нової пошти. Ем, сталося це в Краматорському районі на Донеччині, і станом на цей момент кадр, власне з місця події відомо, що двоє чоловіків загинуло, і один отримав поранення. Стався цей обстріл близько 16.30, Російська армія обстріляла, поки наразі невідомо чого саме так, але бачимо, що наслідки були складними. І от якраз мішень ворога став об'єкт цивільної інфраструктури. Це просто поштове відділення нової пошти. Згодом вже про служба нової пошти також опублікувала інформацію про те, що справді стався цей обстріл. внаслідок ворожої атаки 19-річний працівник, а також громадянин двадцять першого року отримали тілесні ушкодження, несумісні із життям. І от бачимо повідомлення від нової пошти ще один терористичний акт. Ворога Росія нанесла удар по нашому відділенню у селищі Олексіїво-Дружківці на Донеччині. На жаль, наш колега Андрій Смоляр загинув. Інші співробітники цілі також загинула ще одна людина, і є один поранений. Наразі він в лікарні Пошта пише, що вони на зв'язку із колегами зв'язуються з рідними загиблого і для того, аби надати підтримку та допомогу. І от відомо також так, що за повідомленням прокуратури ще один чоловік отримав поранення йому 37 років, і його доставили до лікарні так госпіталізували. Це вже не перший удар російських військ, по зокрема відділеннях пошти. Вони люблять ці міста місця знають, що там збираються цивільні, і знову ж таки, от, такий жахливий е, акт тероризму. Фактично, Російська Федерація вчора вчинила близько 16.30. І ось станом на цей ранок відомо, що на жаль є загиблі, і також є поранені люди. Тому е, насправді росіяни не зупиняються у тих своїх намаганнях руйнувати саме. Цивільну інфраструктуру, відділення нової пошти, інші абсолютно звичайні об'єкти, куди наші українці ходять для того, аби жити так хоча б якесь життя, але росіяни їх зустрічають абсолютно всюди, і в магазинах, і в поштових відділеннях. І немає жодного безпечного місця. На жаль, зараз на території нашої країни. От я у повідомленні Донецької обласної прокуратури читаю про те, що цьому працівникові. Нової пошти Андрій Смоляр так його так. звали. 19 років цього хлопцеві. Було от його вбили російські загарбники, російські терористи своїм цим ударом. Чи це був кап, чи це була ракета? Власне, от ну немає значення зрештою. На атакують, обстрілюють відділення нової пошти, звичайно, і взагалі поштові відділення, логістику нашу росіяни в багатьох регіонах. Олексій Водрушківка – це селище, яке доволі близько від фронту розташоване. Кілометрів напевно до Цяти напряму від часового яру і розташовано воно на трасі із Краматорська до Костянтинівки. А там уже йде траса на Бахмут. Тому очевидно, що ворог запускає свій дрони розвідники над цими районами, вистежує, де можуть збиратися вантажі. Не секрет, що нову пошту використовують для відправки різних е, ну, посилок, скажімо так, е, і нашим військовим, зокрема, але і цивільним так само. Це загалом цивільний об'єкт. Це не об'єкт мілітарний, не об'єкт воєнного призначення. Там цивільні люди працюють, цивільні люди відвідують нову пошту. Тому звичайно, цей удар по відділенню нової пошти варто трактувати виключно і лише як <кій> перепрошую, як теракт. Отже, крім того. Повернемося до Львівщини коротко. Я також доповнюю, що ті дрони, шахеди, безпілотники, які летіли цієї ночі якраз у бік Львівської області, прямували за повідомленням наших моніторингових ініціатив до Яворова і до державного кордону. Ну, ми знаємо, що поруч з Яворовим також і полігон розташований. Можливо, росіяни хотіли атакувати його своїми шахедами. От якраз на Львівщині, в тому напрямку, в бік польського кордону. Ці шахеди прямували чи піднімали поляки, наші друзі і сусіди свою авіацію з цього приводу наразі не зазначено. Ми не знаємо цієї інформації. Ні, на львівщині також піротехніки знешкодили бойову частину російської ракети Кінжал. Про це повідомили наші надзвичайники. Державна служба з надзвичайних ситуацій оприлюднила кадри ліквідації знищення бойової частини російської аеробалістичної ракети, яка впала. Впала на Львівщину ще під час масованого обстрілу України два місяці тому. Тобто, це десь початок вересня. Очевидно, був тоді такі обстріли ракетні відбувалися, як пам'ятаємо, і в тому числі з тяжкими трагічними наслідками. Але як бачимо, не всі кінжали вони вибухають. Є кінжали, які е, ну чи підбиті, чи падають власне на землю безпосередньо, не в ціль влучають так, а очевидно, збиваються з курсу і не вибухають при цьому. Це теж фактично. Можна списати, можна фактично зазначити, що ці ракети не завжди вони є ефективними, або під дією нашими системи, систем ППО, наших підрозділів ППО, або ж самі через технічні якісь несправності вони не влучають в цілі і вони не вибухають. Ось такий приклад ми бачимо зараз на Львівщині, коли було знайдено через значний період часу цю ракету ще викопати з землі. Треба, бо вона просто по своїй кінетичній енергії заходить після запуску. Ску на значну глибину у землю і там не розривається. І От цю бойову частину було знайдено, викопано, піднято на поверхню і згодом знешкоджено вже нашими фахівцями-піротехніками. Не обезпечили мешканців регіону від можливих негативних наслідків вибухів от такої бойової частини кінжала. От, от така історія трапилася на Львівщині. Час від часу ми спостерігаємо власне ліквідацію залишків російських ракет які не розірвалися на ну, та на нашій на нашій території